Епізод 14. Ворожка. Історія про провісницю, передбачення якої піддає під сумніви Сокка і, як виявляється надалі, не дарма, слугує також як чергова цеглина у фундаменті для майбутніх стосунків Катари й Аанга. Епізод 15. Бато з племені води. Серія, в якій команда Аватара зустрічає жителя Південного полюса, слугує для того, щоб показати приховані страхи Аанга, а також дає зрозуміти, що, незважаючи на бажання Катари і Сокки воз'єднатися сім'єю, вони все одно не залишать свого друга на шляху до великої мети. Частково фрагменти з цієї серії фігурували в адаптації, зокрема про найманку та її звіра. Епізод 16. Дезертир. Останній видалений епізод. Розповідає про мага вогню, який зрадив свій народ, не бажаючи нести смерть та руйнування. Головний герой вирішує розпочати вчитися у нього, поки з'явилася така можливість. Арка розкриває причини того, чому стихії потрібно вивчати в певному порядку, і доносить до Аанга, як важливо тримати себе під контролем.